З піснями та танцями представниці єврейської громади відзначають Ту бе-Ав – свято любові, розповідає одна із них Ліат Хазін. Каже, в синагозі хасидського кварталу Умані зібралося понад 70 жінок.
На наш календарь это есть такой месяц, что его зовут Ав, это 15 ав. И на наша традиция можно молимся, что найти парень, найти муж. Можно сказать, любовь день. Есть такие парни, что они сейчас в Израиль и отправить сюда букет цветочки для девушки.
Це свято також вважається вдалою датою для весілля або заручин, додає пані Ліат.
Когда-то очень давно девушки ушли в лес, и они одевали белые платья, белые одежды, юбка. И там мужчины видели их, и они выбрать, кто они хотели.
Незаміжні дівчата в цей день запалюють свічки, розповідає піар-директорка Міжнародного доброчинного фонду імені рабі Нахмана з Бреславу Анастасія Баришнікова. Так, каже, вони сподіваються швидше знайти нареченого.
Тут доволі креативні є як стандартні свічки, так і з фотографіями. Так вважають, що саме Всевишній почує, що саме цій дівчині на цій фотографії потрібен гарний чоловік.
Дата святкування Ту бе-Ав щороку змінюється, каже пані Анастасія. Цьогоріч його відзначили 19 серпня.
Самі єврейки, вони рідко виходять на вулицю. Саме чоловіки, вони постійно ходять, постійно щось роблять, а кількість жінок, ну, важко відслідкувати. Та й взагалі цей день вважається, ну, так званим жіночим Рош га-Шаном, тому що це саме свято жінок, тому що під час святкування Рош га-Шану саме чоловіча сторона могили активніше його святкує, а зараз саме жіноча.
Протягом свята дівчата моляться засновнику брацлавського хасидизму рабі Нахману, аби той допоміг знайти чоловіка, пояснює Анастасія Баришнікова. Каже, пари, які посварилися цього дня, мають нагоду помиритися. Людмила Трум, Галина Стангіт, Суспільне новини Черкаси.